Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, чи любите ви ходити в гості? У кого ви буваєте в гостях? Ми теж побуваємо в гостях. Та ця гостина буде незвичайною. Щоб дізнатися, до кого в гості ми вирушимо, треба відгадати загадки. В небі я труджуся, знає мене кожний. Я на всіх дивлюся, на мене ж не можна. Це сонце. Дивиться звисока вогнянеє око, землю осяває, усіх зігріває. Це сонце. Пропоную провести спостереження. Яке ти, сонечко, осіннє? З настанням осені сонце не дуже високо, не прямо над нами, як улітку, а нижче. І рухається воно по небу повільно. Може частково або повністю ховатися за хмарками. На сонечку тепліше, ніж у затінку, куди не падають сонячні промені. Тому що восени сонце гріє не так сильно, як улітку. Діти часто зображують сонечко на малюнках як веселе усміхнене обличчя. Насправді ж сонце – це небесне світило, величезна розжарена куля. Сонце – це зірка, але вона в космосі найближче до нашої планети, ближче, ніж інші зірки. Тому ми бачимо його не цяточкою, як інші далекі зорі, а вогняним колом. Сонце дає нашій планеті Землі тепло та світло, а отже життя. Завдяки сонцю можуть жити всі рослини, тварини та люди.
Чим вище сонце в небі, тим тепліша погода. Узимку промені сонця низько, вони ніби ковзають по землі, стає холодно. Живій природі бракує тепла, і вона відразу змінюється. Дерева ніби засинають, квіти і трави зникають. Звірі вбираються в тепле хутро, а деякі просто засинають на всю зиму. Перелітні пташки заздалегідь відлітають у теплі краї. А люди дістають тепле вбрання, щоб захиститися від холодів. Коли настає весна, сонце знову піднімається високо в небо. Тоді стає тепло і вся природа оживає. Сонце необхідне людям, рослинам і тваринам. Якби воно зникло, без нього б усі загинули. А нежива природа – пісок, каміння, вода – могла б існувати і без сонця. Така природа існує на інших планетах, де немає життя. Пограємо в гру «Хто любить сонечко?». Розгляньте уважно картинки. Картинки, які зображують живу природу, потрібно розмістити під сонечком так. Картинки, які зображують неживу природу, розмістити під сонечком ні. Каміння любить сонечко? Ні, камінню не потрібно сонечко. Дерево любить сонечко? Так, дереву потрібне сонечко. Будинок любить сонечко? Ні, будинку не потрібне сонечко. Хлопчик любить сонечко? Так, хлопчику потрібне сонечко. Пташка любить сонечко? Так, пташці потрібне сонечко. Вітер любить сонечко? Ні, вітру не потрібне сонечко. Травичка любить сонечко? Так, травичці потрібне сонечко.
Пісочок любить сонечко? Ні, пісочку не потрібне сонечко. Павучок любить сонечко? Так, павучку потрібне сонечко. Виконаємо вправу «Домалюй сонце». Розгляньте малюнки. Потрібно поставити сонечко до картинок, що зображують того, кому сонечко потрібне для життя. Сорокі потрібно сонечко? Так, потрібно. Дереву потрібне сонечко? Так, потрібне. Камінню, водички потрібне сонечко? Ні, не потрібне. Білочці потрібне сонечко? Так, потрібне. М'ячику потрібне сонечко? Ні, не потрібне. Пограємо в гру «Допоможи сонечку». Малята, давайте допоможемо сонечку розповісти про себе, продовжуючи фрази. Я зірка сонце. Я де? Далеко в небі. Я маю форму кулі і дуже яке? Велике, гаряче, розжарене. Я дарую людям що? Тепло, світло, життя. Завдяки мені ростуть і живуть на землі що та хто? Дерева, квіти, звірі, пташки, комахи, риби, люди. Малята, так у якого небесного світила ми побували в гостях? У сонечка. Проте гостинне сонечко не прощається з нами. Воно продовжить давати нам своє тепло, світло промінців, дарувати нам радість. Давайте щиро подякуємо за це сонечку. А на сьогодні все. До нових зустрічей!